Понеділок, п'яте травня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з ними працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Над головами ворожі дрони, а під ногами нерозірвані снаряди. Справжнім маршрутом із пекла називають евакуацію з прифронтових громад Донеччини.
Живі, здорові. Слава Богу, виїхали, да, усі?
Дякуємо, хлопці, що вивезли хоч.
сто сорок пнів за майже два мільйони гривень. Черговий скандал у Дніпрі. Чи справді корчування дерев – така дорога справа?
Якщо ми кажемо про пні, ну їх тут реально, ну, може, з десяток, ну, може, з два, якщо тут походити по всім дворам.
Навіть під обстрілами вони творять майбутнє. Протези, сейсмографи та гаджети. Як STEM-освіта змінює життя дітей у прифронтовому Нікополі.
Я зрозумів принцип роботи протезу, що може нам допомогти реабілітації наших воїнів в майбутньому.
Протягом ночі російські окупанти тероризували область шахедами. Сили П П О приземлили два безпілотники. Вночі і зранку з градів та артилерії окупанти гатили по Нікопольщині. Ворог обстрілював Марганецьку, Мирівську, Покровську громади та райцентр. Минулося без травмованих. Пошкоджені багатоповерхівки, газові та електромережі. Сьогодні вдень російські терористи вкотре атакували Дніпровський район Херсона. Попередньо минулося без постраждалих. За інформацією Ем Ве А, місто цілий день під ворожим прицілом. Росіяни полюють дронами за цивільними та б'ють з артилерії по будинках і об'єктах інфраструктури. Маршрути з пекла і з неба чатують ворожі дрони, а шляхи всіяні уламками, які буквально пробивають колеса. В таких умовах, ризикуючи власним життям, екіпаж поліції «Білий Янгол» вивозить місцевих жителів прифронтової Донеччини у більш безпечні місця. Щодня, пробиваючись у міста та села під прицілом ворога, намагаються вивезти та врятувати якомога більше людей. Про черговий пекельний евакурейс із Покровська та Лиманщини дивіться у нашому наступному сюжеті.
Російські війська полюють на цивільні об'єкти, приватні будинки, руйнують все. Не залишилось нічого живого.
Так зараз виглядає Покровськ. Ворог беззупинно обстрілює місто з усього наявного озброєння. Але попри постійну небезпеку, білі янголи продовжують евакуацію місцевих жителів. Разом із волонтерами поліціянти щодня намагаються прорватися в напівзруйноване місто, аби спробувати врятувати тих, хто все ж наважується виїхати.
Дорога далека та вкрай небезпечна. З неба атакують ворожі дрони, а шляхи буквально всіяні уламками, які миттєво пробивають колеса евакуаційних автівок.
Вот такі от уламочки від авіабомби.
У Покровську й досі залишаються понад дві тисячі мешканців. Екіпаж білих янголів забирає людей як з приватного сектору, так і з мікрорайонів, не забуваючи про домашніх улюбленців. Цього разу разом з родиною вивезли також папугу та декоративного кролика.
Забираємо такого папугу, ще кролика. Глянь, який кролик гарний.
Вимушена зупинка може коштувати життя, тож евакуаційні команди мають діяти швидко і злагоджено. Цього разу на виїзді з міста пробили колесо. І щоб його замінити, у поліціянтів лише кілька хвилин, адже російські дрони вже кружляють над головою. Врешті евакомобіль виривається з-під ворожого прицілу, і білі янголи доставляють людей у безпечне місце.
Живі, здорові. Слава Богу, виїхали, да, усі?
Дякуємо, хлопці, що вивезли хоч.
В евакуаційних планах сьогодні і Лиманщина. Серед охочих виїхати і родина десятирічного Дениса. Для них це друга евакуація. У Новоселівку вони приїхали з Дробишевого. Кажуть, у рідному селищі втратили свій будинок, тож повертатися немає куди. Аби не потрапити на приціл росіян, білі янголи вирішують їхати вночі. Із собою сім'я забирає також кота Мурчика та пса Рекса. Зізнаються, поїдуть на Хмельниччину. Білі янголи провели евакуацію із трьох населених пунктів. Загалом вивезли шістьох людей від п'ятдесяти до вісімдесяти трьох років.
Прильот.
Та ми бачили, ми їхали якраз.
Оно, оно шуміло ще з утра, наверное, раза два. У нас таке, як ми вже знаємо, як воно у нас вже тут прилетіло три дома від нас.
Проводилися евакуації з населеного пункту Середня, звідки звернулася родина, дві літніх людини, чоловік та жінка. А також нашим екіпажем «Білого Янгола» було евакуйовано жінку з населеного пункту Шандриголова, яка також попрямувала до більш безпечного регіону країни. Та було евакуйовано дві жінки з населеного пункту Дробишева. У одній із жінок були проблеми зі здоров'ям.
Серед евакуйованих були і ті, хто потребував медичної допомоги.
Загалом за один день правоохоронці врятували з Лиманщини дев'ятьох людей. Окупанти не припиняють терор прифронтових громад. Щодня атакують цивільних, б'ють по житлових будинках. Тому з кожним днем охочих евакуюватися стає більше.
Кожного дня надходять заявки від мешканців міста Лиману та прифронтових сіл стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року нашим підрозділом було евакуйовано шістдесят п'ять осіб, з них дев'ять дітей.
Білі янголи наголошують, життя – то найголовніше. Тож, якщо бажаєте виїхати до більш безпечних регіонів, номер гарячої лінії на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
один мільйон вісімсот тисяч бюджетних гривень на видалення пеньків. Черговий тендер Дніпровської міської ради потрапив у скандал. Задля підготовки однієї з вулиць Дніпра до реконструкції хочуть викорчувати сто сорок пнів, натомість посадити усього чотирнадцять нових саджанців. Місцеві приголомшені, де на їхній маленькій вулиці Інженерній нарахували аж таку кількість пеньків. І чому видалення одного оцінили аж у тринадцять тисяч гривень. Наш Марко Ручка запитав чиновників та поїхав рахувати пні.
Непримітна маленька вуличка в одному зі спальних районів Дніпра прославилась на все місто. Усе через тендер від Дніпровської міськради. один мільйон вісімсот шістдесят чотири тисячі бюджетних гривень планують сплатити за видалення насаджень по вулиці Інженерній. І це тільки підготовчі роботи до масштабної реконструкції цієї вулиці.
Я думаю, що це дуже занадто. <laughs> Краще на армію.
Така реакція більшості місцевих, коли чують вартість робіт. За майже два мільйони з податків дніпрян тут планують видалення аварійних дерев та ста сорока пеньків. І ця кількість жителів дивує не менше за суму. Хто, а головне, де тут нарахував стільки пнів – загадка.
Ну, це капець як багато, я перепрошую, але ну.
А тут взагалі є сто сорок чотири пні?
Я думаю, що нема. Якщо вони, як завжди, приїдуть, Зеленстрой і спиляють навмисно, і ці пні будуть, то, звісно, вони будуть. <laughs>
Довжина вулиці Інженерної, якщо брати навіть з великим запасом, не більше півкілометра. Неозброєним оком тут можна нарахувати до двох десятків пнів, де саме фахові спеціалісти міської ради знайшли аж сто сорок, незрозуміло. Опитані нами перехожі говорять, вулиця занедбана і ремонт справді потрібен. Але виникають питання із виділенням таких сум лише на підготовчі роботи.
Якщо ми кажемо про пні, ну їх тут реально, ну, може, з десяток, ну, може, з два, якщо тут походити по всім дворам.
Олександр Купрієнко – дніпровський активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями. Досліджував саме цей тендер. Говорить, по документу у нього безліч питань.
У цьому тендері на один і вісім мільйонів також закладено видалення е, сухих та аварійних дерев, видалення та викорчовування.
І це десь там, я рахував, чотириста п'ятдесят кубічних метрів. Ну, тобто це важко порахувати в деревах, тому що треба ходити з рулеткою і все міряти. Але я думаю, що якщо ми кажемо там середні по палаті, дуже грубо, це теж десь приблизно сто дерев.
І знов питання: звідки на цій півкілометровій вулиці можна знайти стільки аварійних дерев?
Ми нарахували з місцевими п'ятдесят помічених дерев цим ка пе «Міськзеленбуд», які дійсно мають певне аварійний або схожий на аварійний стан.
Як реагують ті, кому жити на цій вулиці? Місцеві твердять, декілька дерев, які варто спиляти, і справді знайдеться.
Самі по собі їх би взагалі побрати тополя. Ну, насадить би каштани, наприклад. Тополя аварійні, і пух від них.
Але якщо департамент капітального будівництва таки знайде і видалить пораховану їхніми спеціалістами кількість дерев, то як компенсовуватимуть? В тендері зазначено, натомість висадять всього чотирнадцять дерев та кущів, тобто одне дерево на десять знищених.
М, Думаю, мало. Ну, хоча б штук тридцять-сорок. Маловато, чотирнадцять.
А ще активіст зауважує, на тендер, який оприлюднили на Прозоро, вже кілька тижнів підозріло не подається жодна компанія. Навіть комунальне підприємство «Зеленбуд» його ігнорує.
Департамент капітального будівництва, у підпорядкуванні якого і знаходиться це комунальне підприємство, якраз цей тендер оголосив. Тобто він або міг просто надати вказівку людям, які вже працюють на зарплаті, отримують гроші і їздять по всьому місту, займаються рівно тим же, на, на що виставлений тендер.
Тобто виникає логічне питання, чому ка пе «Зеленбуд», яке і так живе бюджетним коштом, не може без додаткових грошей провести відповідні роботи? Одинадцятий канал направив інформаційний запит до Дніпровської міськради. Відповідь досі чекаємо. І ще одна цікава деталь. В тендері йдеться, що видалення зелених насаджень потрібні для підготовки загальної реконструкції вулиці. Утім, тендер на самі ремонтні роботи на Інженерній протягом цього року на Прозоро не оголошувався. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Вогонь охопив тисячу квадратних метрів. Масштабна пожежа на сміттєзвалищі у Кам'янському. Другий день поспіль комунальники та служба Де Ес Ен Ес намагаються приборкати полум'я, яке поширилося схилом. Ллють тони води та засипають ґрунтом осередки тління. Тим часом їдкий дим швидко розповзся містом. Місцеві посадовці підозрюють, ймовірна причина займання – умисний підпал. Наразі правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Триває слідство.
Скоріш за все, це підпал. Ну, слідча група ну, працює і вони ну, встановлять причину. Площа ну, загорання близько тисячі ну, квадратних метрів. От роботи з гасіння ускладнює силь, сильний вітер, котрий ну, розносить вогонь по площі. Відкрите полум'я вже ну, локалізовано та тривають от роботи з, з, з ну, засипки глиною території звалища.
Тим часом синоптики попереджають про ускладнення погодних умов на Дніпропетровщині. Фахівці зазначають, до сьомого травня в області збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Людей закликають дотримуватися правил під час перебування у лісах, парках та на відкритих територіях, аби не спровокувати займання в екосистемах, які через сильний вітер можуть швидко розповсюдитися на великі площі. Однорічна дитина постраждала у Д Т П в Кривому Розі. Автотроща сталася на вулиці Ярослава Мудрого. Зі слів водійки Ланосу, Рено їхав по вулиці Арсанова та не пропустив її на перехрестя. Водійку та двох пасажирок Ланосу, літню жінку та однорічну дівчинку, забрали до лікарні. У дитини струс мозку, травмований і керманич Рено. Його ушпиталили із травмою голови. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. Попри щоденні обстріли, діти роблять дива. Макет протезу, сейсмограф, доступний аналог блютуз-колонки та міні-фонтан. І це лише частина проєктів, які створюють власними руками учні одного з нікопольських ліцеїв. В закладі вже другий рік поспіль впроваджують STEM-освіту. Кажуть, вона робить уроки цікавішими, точні науки простішими, а самих дітей – майбутніми інженерами та науковцями. Як це працює? До прифронтового міста вирушив наш Владислав Авдієнко.
Нікополь – місто, яке окупанти щодня руйнують важкою артилерією. Цивільних атакують еф пі ві-дронами. Попри усе тут розвивають освіту, ба більше її інноваційний STEM-напрямок.
Зараз ми розведемо наш барвник, щоб у нас було все видовищно. Я думаю, досить. Адам, тепер твоя черга.
Так виглядають уроки у STEM-форматі. Учні власноруч проводять експерименти, створюють лавову лампу.
Олія у нас виходить важча за воду, вуглекислий газ піднімається. І ось таке у нас шоу.
Вчителька технологій та трудового навчання Ірина Хвалько показує проєкти своїх учнів. Усе із доступних матеріалів. Тут і міні-фонтан,
Знизу у нас створюється тиск, і повітря виштовхує по цим ось трубочкам воду наверх.
і справжнісінький сейсмограф зі стаканчика, фломастера та паперової стрічки.
У нас змінюється лінія, і ми можемо бачити по ній, коли йдуть земні коливання. За таким принципом працюють сейсмографи, які вимірюють рівень коливання земної кори при землетрусах.
Вже два роки у Нікопольському ліцеї «Гармонія» впроваджують STEM-освіту. Це коли теорію дізнаються з практики, а різні науки об'єднують задля виконання інженерних завдань.
Але я не говорю дітям, діти, от дивіться, оце з математики, а ось це з географії, а ось це з хімії.
Воно настільки все в комплексі.
Частина учнів виїхали з міста, інші переживають обстріли вдома. Через безпекову ситуацію усі уроки проходять виключно онлайн. Аби втримати цікавість школярів, в ліцеї створили ютуб-блог «Стемимо вдома». Ведучі самі ж учні проводять захопливі експерименти.
У першу кришечку я налью води.
Монтую матеріал я, я його збираю, діти трішки почали входити в роль, десь підігрувати, десь включати акторську майстерність, десь включати фантазію. Іноді вони навіть замінюють ті матеріали, які я їм даю. Це круто, мені подобається.
Батьки у захваті.
Мені дуже подобається їхня освіта, іменно це STEM. Він, отримуючи це домашнє завдання, у нього глаза зразу горять.
Один з найбільших фанатів STEM уроків – чотирнадцятирічний Артем.
Можна щось конструювати, робити щось таке незвичайне, необичне.
Показує, спроєктував із лотків з-під яєць фортецю, підставку під канцелярію, а ще безкоштовний аналог Bluetooth-колонки.
Беремо дві пляшки, потім втулку з паперових рушничків, які лишилися.
Клас, як справжня міні-колонка. Також хлопець створив механічну руку, справжній макет протеза.
Картон, нитки і коктейльні трубочки. Я зрозумів принцип роботи протезу, може нам ну, допомогти реабілітації наших воїнів в майбутньому.
Мати каже, після таких занять в Артема покращилась успішність із низки предметів.
Логіка, мислення, в математиці також дає фізики. Дитина почала кожен день розвиватися, кожен день вона підчерпує щось нове.
Вчителі ж додають, STEM-підхід підвищує популярність технічних спеціальностей.
Більша частина дітей почала цікавитися саме технологіями, да, інженерією і починають обирати вже спеціальності, які пов'язані з ай ті-сферою.
Також у дітей з'являється хист до науково-дослідницьких робіт.
Наша учениця Воробйова Вікторія, це учениця десятого класу, дослідила, як саме уходила вода після катастрофи з Каховським водосховищем, як змінився клімат. Да, ми бачимо, тут навіть є певні діаграмки на її постері, що збільшилася середня температура повітря.
STEM – це весело, а я головний аніматор на цьому шоу.
Вчителька Нікопольського ліцею «Гармонія» Ірина Хвалько – фіналістка обласного конкурсу «Кращий STEM-учитель року». У змаганні взяли участь понад сімдесят педагогів з різних куточків Дніпропетровщини. Переможці конкурсу поїдуть на фестиваль у Литві. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення випуску про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!